Наприкінці минулого тижня до України прибув четвертий тур контингент гуманітарної допомоги для тимчасово розміщених осіб та жертв війни на сході України. Протягом майже цілого 2015 року цю гуманітарну акцію було реалізовано греко-католицькою церквою, Каритасом та ініціативою групою громадян Сербії, українців і русинів. З парохії у Новому Саді, яка була центром зібрання допомоги, до Львова відправлено близько 1,5 тонни гуманітарної допомоги, одяг переважно для дітей, трохи менше для жінок та чоловіків. На цей раз допомогу було вручено українським громадянським та благодійним організаціям «Допомога дітям героїв» Вікторія Христенко та «Крила надії» Наталія Ліпська зі Львова. Перевезення допомоги з міста Новий Сад фінансово підтримали транспортна компанія «Галтранслогістик» Юрій Чернецький, Іван Горак та добротвори Юрко Назарук зі Львова, а акцент четвертого туру контингенту допомоги тимчасово розміщеним особам та дітям, які через війну залишилися без батьків. Минулі тури гуманітарної допомоги Сербії перевозилося та розподілялося за допомогою держави України. Акція зібрання гуманітарної допомоги по воєводинських греко-католицьких парохіях тривала з квітня по червень цього року, але люди приносили допомогу навіть по листопад місяць. Тому за останніми некінцеві перерахунки організаторів зібрано понад 5 тонн допомоги, насамперед одягу, речей для особистої гігієни та їжі тривалого строку зберігання. У попередніх трьох турах в Україну допомогу з майже усіх парохій Бачки та Срему, Скули, Руського Керестуру, Вербасу, Коцури, Нового Саду, Інджії і Сремської Митровиці було передано до Івано-Франківська, Києва та до Львова. Організатори Борис і Тетяна Варга та Мирослав Гочак кажуть, що фіналізують перевезення гуманітарної допомоги в Україну, а акцію оцінюють як дуже успішною, оскільки люди принесли допомоги кілька разів більше, ніж було заплановано вислати. Акція Греко-католицької церкви та ініціативної групи громадян – це єдина гуманітарна допомога, яка у Сербії збирається для України.
Ми подивилися разом з вами сюжет і надзвичайно велике спасибі всім людям, які щиро допомогли у цій акції. А велике спасибі і організаторам, які дали цю ідею і почали цю акцію. А вони зараз з нами, а це Борис Варга і Мирослав Гочак. Доброго вам дня.
Добрий день.
Пане Мирославе, вже рік часу, і якраз як починали цю акцію, ви були нашими гостями, і ось зараз, коли закінчується акція, коли кінець року, коли вже стільки великої допомоги пішло в Україну. Скажіть, будь ласка, було важко?
Ну, важко, напевно, не було, бо у нас було, знаєте, просто було бажання, ну, просто організаційно ми справилися досить добре, великий відгук був, ну, наші такі кінцеві, як би сказати, розрахунки, що навіть понад 6 тонн ми взагалі зібрали протягом цих півроку і, ну, якраз вже 5 контингентів, як би сказати, відправили, тобто останній місяць у нас 3 пішло контингенти, якраз в цьому тижні, 3 тому, 5 тижнів тому, і ще залишилось якраз просто ще на завершення, ще залишилось, можливо, там десь 650, я думаю, 600 кілограмів. Це ще буде тоді останній, як то кажуть, такий контингент від тої допомоги, який ми збирали протягом, ну, від травня. Ну, там найбільш інтенсивно було травень-червень, і, звичайно, що люди ще пізніше допитувались, чи ще можна подавати, то навіть до листопада ще приносили. І ми з організаційного, ті, які займалися організаційною частиною, дуже задоволені. Це надзвичайно від того, що ми набагато більше, ніж що ми очікували, ну, 6 тонн немале, і це такий внесок української громади, української і русинської тут на цих просторах, яка долучилась до якраз такого руху української діаспори по цілому світі, які якраз останні 2 роки дуже багато допомагають Україні і відправляють дуже багато гуманітарної допомоги. Так що, ну, ви вже в суті сказали, що там ми це відправили до Франківська, до Києва, до Львова, тобто там декілька, 5, як то кажуть, цих благодійних організацій, які це отримали, і такі два пансіонати, центри, де є розміщені, як то кажуть, ці біженці і тимчасово переміщені особи. Так що, ну, взагалі ми дуже задоволені, і ще, я кажу, ще залишилось ще трохи, щоб це завершити, поставити крапку, і тоді далі будемо думати, як і що, бо в Україні взагалі дуже велика потреба, і надалі до нас постійно звертаються, дуже потрібна допомога для біженців, для, ну, рахуйте, 1,5 мільйона біженців в Україні, це дуже велика цифра, майже одна Воєводина, і там дуже багато допомоги і далі потребує Україна.
Допомоги треба. Пане Борисе, що ви скажете? У вас теж така робота, що не дуже завжди є час, ви журналіст, завжди є щось робити, кудись поїхати, а ви взялися за цю велику акцію. Що ви скажете? Дякую і вам.
Так, значить, ми буквально зараз, півгодини тому, як увійшли в це студіо, ми загружали п'ятий тур цієї допомоги. Значить, фактично останній за той рік, 2015-го, напевне, наступного року вже будемо завозити і закінчувати те, що Мирослав сказав. Но дійсно, <clears throat> те, що можемо сказати, що стосується українців, русинів Воєводини, що вони максимально були солідарними. Значить, солідарність — це є такий знак цієї акції. І дуже добре відгукнулися люди. Те, що б я міг сказати стосовно роботи, то дійсно, як журналіст, якщо слідкувати за тими подіями, то треба бути збалансованим, обов'язково мусиш подавати одну, другу сторону, значить, дуже стриманим. Ну, а тут мова йде знову ж таки про допомогу людям. І в журналістиці ми не можемо собі дозволити емоції. Але, власне, ця акція, вона собі могла дозволити те, щоб ми разом з Мирославом і разом з іншими людьми, щоб дійсно відкрили своє серце, закликали людей допомагати, зокрема дітям, жінкам, людям похилого віку, які загубили свої домівки або які певним чином залишилися, тобто постраждали від наслідків війни. Те, що сталося з початку акції, про що ми, можливо, не повідомляли, це є дуже багато постраждалих, тобто загинулих людей. Сім'ї залишилися без батьків. І тобто зараз ці останні контингенти йдуть якраз до рук тих сім'ї, яким дуже потрібна ця допомога.
Допомога. Пане Мирославе, ви нещодавно були в Україні, може, осінню чи трошки пізніше. Яка зараз там ситуація? Інфляція, як живуть люди, які ціни?
Ну, звичайно, що ситуація в Україні непроста. Ну, фактично війна і далі триває на сході України. Ну, проблема з біженцями, ми знаємо, як це було, ну, в колишній Югославії. Звичайно, що зараз економічно Україна в дуже важкому стані. Україні, якщо то перше треба підняти, звичайно, економіку і все тому інше. Реформи проводяться, реформи, на жаль, не йдуть так швидко, як мають відбуватися, але, ну, Україна нібито рухається тепер політично, у так глобальному напрямку, євроінтеграціях.
Але ситуація
Ну, ситуація просто воно йде на краще, але це дуже, розумієте, помаленьку. Просто зараз, напевно, нова новина це, що в Україні, сподіваємось, через десь півроку, якщо не і раніше, громадяни України без віз будуть могти їхати в країни Євросоюзу і тому подібне.
Це вже велике.
Так. А зарплати, тут не треба згадувати, інфляція, бо в Україні зараз найменша зарплата середня в Європі. Так що зрозуміло, що дуже важко зараз в Україні.
Пане Борисе, і ще коротенько, ви навчались в Україні, маєте там багато друзів. Що вони кажуть, їм важко?
Ну, звичайно, що їм важко. Я думаю, що ця допомога зробить одну таку атмосферу того, що ми підтримуємо. Якщо нас підтримували, коли тут 90-х років була війна, так само ми зараз пам'ятаємо про цих людей і отримуємо цей зв'язок і підтримуємо їх. Важко, тому що дійсно у тих геополітичних грах Україна десь, що стосується на Близькому Сході кризи, залишається другою темою для Європи, і це є дійсно важко і для тих, які постраждали, яким потрібна допомога і підтримка. Так що, принаймні, є тут люди, які думають про тих, яким важко.
На Белградському ярмарку відбувся 15-й гуманітарний ярмарок, на якому відвідувачі могли попробувати і придбати традиційні кухні і різновидні товари та кулінарні вироби. У рамках базару, якого організував Міжнародний клуб жінок, участь брали 51 країна. Український стенд був дуже привабливим. На ньому кожен мав свою частину роботи. Каже нам із задоволенням пару слів пан посол України у Сербії Олександр Олександрович.
Дуже жарко працюється на стенді України. Для мене це перший стенд, але ви абсолютно праві. Ми щороку беремо участь у таких новорічних базарах. Виручка вся піде для потреб сирітських будинків тут у Сербії. От, як ви бачите, може, на задньому плані майже вже все розпродали, хоча минуло лише, здається, 2 години з початку цього базару новорічного. Так, дійсно, у нас були спонсори. Я якраз зараз дивлюся на їхні логотипи от позаду камери. Це дитячі іграшки, фабрика виробництва дитячих іграшок «Тигрес», фабрика «Галка», «Оболонь», пиво «Мономах», була горілка «Немиров», медова з перцем, шампанське «Крим», що теж дуже символічно. І, до речі, багато речей були зроблені також руками самих наших дипломатів. Це маленькі такі заколки у формі, в кольорах жовто-блакитних, потім вишиті подушечки, вишиті всілякі там зайчики, котики. Воно дуже симпатичне і розходиться все на ура. Наші речі, ну, ті товари, які ми продаємо, вони симпатичні, вони цікаві, але вони не дуже дорогі, тому люди їх моментально розбирають. Також я ще забув сказати, є новорічні іграшки з мого рідного міста Теребовлі. Я Хочу трошки похвалитися, тому що моя мама сама ходила і купувала їх і потім передавала сюди. От, це ручна робота, скло, дуже красиво, і люди теж їх купляють.
Коли купляють, чи розпитуються, що це, звідки?
Так, звичайно, запитують, ми все пояснюємо. От. А так, я ще забув сказати, що у нас також є ще гастрономічний стенд, скажімо так, де можна попробувати і хліб з салом, і українські вареники з різними начинками.
Значить, справжній український стенд.
Абсолютно.
Чи, може, вже завітав до вас сюди на стенд і Дід Мороз?
Ще не бачив, ще не бачив, але сподіваюся, що теж прийде до нас.
Дружина посла із радістю приєдналася до розмови. Сьогодні новорічний гуманітарний ярмарок, як і кожного року, є і український стенд. Тут працюєте ви, як дружина посла України. Як іде робота, чи важко?
Не важко, я б сказала, приємно. У нас дуже багато покупців, велика зацікавленість. Ті товари, які ми привезли з України, користуються дуже великим попитом. Зокрема, квас український, українські цукерки, подарункові набори, пиво українське, горілка медова з перцем, шампанське «Крим» розбирається дуже добре. Маємо каву зі Львова, м'які іграшки українського виробництва. Маємо шоколадні листівки навіть. Теж дуже цікавий такий продукт. В принципі, люди розбирають все, все йде дуже добре.
А що найбільше купляють? Чим найбільше зацікавлені?
Зацікавлені такими товарами, яких немає в Сербії. Наприклад, ми продавали квас. Тут люди його знають, але в магазині я, наприклад, не бачила. А ми маємо згущене молоко, ми мали вафлі «Артек», теж уже розібрали все. Дуже добре сприймається, чай розбирається наш український. Тобто зацікавлення є велике.
Ви особисто перший раз на такому ярмарку. Як вам оце все виглядає? Чи це добре, що такі ярмарки проводяться?
Звичайно, це дуже добре. Це, по-перше, нагода для кожної країни представити себе, познайомити людей з своєю культурою, з своєю якоюсь кулінарною традицією. І мені дуже приємно, що не тільки Україна, а також представники інших країн вдягнуті в свої національні костюми, всі дуже яскраві, барвисті, всі радісні, посміхаються, і така Дуже святкова атмосфера тут.
На українському стенді я бачу і українську кухню. Що це є і чи тут є багато покупців і тих, які пробують?
Пробують, дуже зацікавлені нашим стендом. Ми наготували вареників, зробили бутерброди з салом, і у нас є окремо частина нашого стенду, це шинок, де ми даємо пробувати всі ті напої, які в нас продаються. Горілка, пиво, квас, мінеральні води, соки.
А хто робив українські пироги і ці бутерброди?
Звичайно, дружини дипломатів. Тобто дружини наших дипломатів, ми всі разом зібралися і ми зробили більше 400 вареників.
І все смачне йде дуже швидко, так?
Так, ми зробили їх на всі смаки, і з сиром, і з картоплею, і з капустою, тобто догодимо будь-кому.
Ще одна дорога нам гостя відвідала на новорічному ярмарку і український стенд.
Posetila sam ovaj predivni bazar zato što zaista ima jednu humanitarnu poruku da dok svi razmišljamo šta ćemo da poklonimo našim najmilijima, istog trenutka možemo, kupujući predivne proizvode na ovim divnim štandovima i naravno na ukrajinskom, da učinimo jedno dobro delo i da pomognemo ljudima oko nas koji su pomalo nevidljivi, imaju probleme, da li deca koje nemaju roditelje, da li naši najstariji ili ljudi koji su bolesni i siromašni. I naravno, kao što vidite, dosta naših sugrađana se odlučilo za ovu predivnu kuhinju Ukrajine. Danas će imati ručak, u tom trenutku će učiniti jedno dobro delo.
Прекрасно, що такі ярмарки відбуваються і кошти підуть тим людям, котрі найбільше потребують допомоги.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
У Вербасі 20 листопада відбулася майстерня рукоділля, де поряд виставки ручних робіт можна було дізнатися і дещо більше про рукоділля, звідки воно походить і як його берегти і носити з покоління в покоління крізь життя. У культурно-просвітньому товаристві «Карпати» у Вербасі існує секція рукоділля вже декілька років, до складу якої входять жінки, члени товариства або які люблять вишивати і в'язати.
Софія Мучинськи, Стефанія Барановськи і Славка Тамаш презентували, що жінки виробляють і чим пишаються. Про це і про українську вишивку нам говорить наша співрозмовниця Софія Мучинськи. Хто є організатором цієї події і з якої нагоди?
Організатори цієї події Карпати, жінки, котрі су у секції за вишивки, ручної роботи і так далі.
І що можемо бачити від ремесел тут сьогодні і що жінки виробляють?
Тут можемо бачити вишивки, котре ми користаємо за свята, котре користаємо за наш дім, коли прийде свято і коли нам гості прийдуть, так само та украшаємо свій дім. Ту видимо сорочку мужчину, котра старша 50 років, так само блюзку, дівочку, ручники різні, сорочка діточа. Діти сі вбирають понайбільше до вишивки сорочки, як є свято, Великодні свята чи Різдво, туди прикрашуємо так. Ручники залежать від котрої області, бо на Україні яка область, та кожна має свій ручник. Так само і ікони сі вишивають. А вишивка, вона настала більше 1000 років, то і геодетськи здибано, да вона тілько терве, але у 11 столітті княгиня Анна, вона у монастирі зробила школу вишивки. Так що туди сі вишивало за потреби церкви, як што сі і ненька робить по монастирях за потреби церкви, і навіть ікони сі вишивають. Ту є книга о вишивками ікон, понайбільше Рождество Христове, Святий Юрій, то можемо казати покровитель України.
А звідки любов до вишивання?
До вишивання любов то від родичів, і воно сі переносить з коліна на коліно.
Старі ремесла мають велике значення для українців. І куди б не пішли і від кого б не навчилися, свою культуру вони бережуть завжди, каже нам пані Стефанія Барановські. Чи було важко зібрати тільки жінок, щоб зробили вишивки?
Да, було нас, і багато нас було. І ми виробляємо такі вишивки, щоб то до шлюбу йшли жінки і дівки. І дівки, що от собі ліпше, більше нароблять, то мають таку шкриню, то вони собі складають, і онда то вони собі показують, яке то файне і всьо. За то, що ті вишивки інтересантні, за то, що то колись було само біле полотно, і онда то було тяжко таке, а онда старі люди почали вишивати, і туди дівки собі, айде, вироблять собі подушку, па вироблять собі рушник, па вироблять собі так під себе, що каже, берету, па і таке нароблять се. І онда вони вже кажуть: «Я ще вже можу видавати, <laughs> йду до шлюбу». Онда так робили су вишивки, як ідуть в поле, мали су такі єднакі, що біле, але так все щось наробили. І онда можу казати, що як ся йшло до церкви і що я знаю, то все мали, кожен мали як свої, якесь велике свято або приємне, якесь, що вони все несли вишивки.
Де ви навчили вишивати?
Я навчилася від своїх родичів, бо моя мама вишивала, а вишивала і моя баба, як то кажуть, і вона вишивала, і онда туди я так навчила від неї. І вишиваю, і вже мої діти не вишивають.
А що любите вишивати?
Па люблю то на хрестики. То ми дуже інтересантно, і я таке люблю вишивати. І вишиваю собі рушників.
Чи молоді зацікавлені до традиційних ремесел?
Файно їм видіти, але вже тяжко, щоб <laughs> прийшли. Мада вже я мислю, що є тепер те молодші ще, туди вже ті вже трохи більше сі цікавлять.
У товаристві «Карпати» у секції рукоділля можна багато чого гарного побачити, дізнатися і навчитися. А за все це щиро подякував за активність і старання і привітав всіх присутніх голова товариства «Карпати» Деян Загорянський, тому що основною ідеєю і було те, щоб презентувати цю секцію у товаристві і навчати молодь, з чим всі і погоджуються.